Утворюються нові водойми. От секретна інформація. Де кіоск мій улюблений? Де дівся? Загони для нічемних проєктантів чи підрядників. Якщо довго дивитися, як хлопці малюють, то в кінці можна побачити мера Львова. І ще одна табличка для портретів, хто це придумав. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який випускає огляди міської інфраструктури Львова і не лише очима простого, небайдужого мешканця, який цікавиться інфраструктурою. Сьогодні будемо дивитися вулицю Бандери, зокрема пересадкову зупинку на Бандери-Чупринки, реконструкцію підпірної стінки біля органного залу, покажу, що там змінилося, і ще бонусом показую вам новеньку парковку, яку добудували на Бандери. Тому швидесенько ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал вже, поки ви не забули, і погнали дивитись. Добре, показуємо вам весь трикутничок, до речі, <laughs> що це. Тут доасфальтували фінальну частинку велодоріжки. До речі, отут такі пониження не зробили в нуль, хоча я це говорив і нагадував. Ну і от ви бачите, як виглядає ця опора для очікування свого, своєї черги на переїзд, перехід. Тут ще, напевно, буде кнопка е, виклику. <laughs> Світлофора нема. <laughs> Е, добре, і тут є клумбочка, трошки дивна, тому що в ній поки що нічого. Надіюсь, щось буде, але ну, оптимально, звичайно, дерево, але оскільки всі дерева висадили, я так розумію, що в ній дерево не планувалося чомусь. І так само цю опору з таблом про прибуття громадського транспорту таки не перенесли, і вона прям могла би бути, до речі, і на цьому газоні, але поки що вона тут якраз в доволі вузькому місці. Ну і все решта ніби окей, бачите, тут вже люди приїжджали, припарковували свої самокати, тобто електромобільність тут працює. Багато людей сидить на лавочках, хто відпочиває, хто проводить час між парами, а хто очікує на свій громадський транспорт. Тобто простір доволі добре працює, притягує людей, і це є е, показник того, що лавки тут були правильним рішенням.
І будуть ще павільйони громадського транспорту. Я дуже, власне, хвилювався за те, щоб часом не було так, що замовники спокусяться і поставлять рекламні павільйони замість тих, які були в дизайні, такі довгі, зручні і місткі, але все ж таки поки що запевняють мене, що будуть ті з проекту. Нормальні великі павільйони. Ну і також, що це єдиний наразі смітник е, на цьому просторі, тому дуже бракує тут смітничків. А так, от бачите, вже є самокати прокатні там, де вони і мали бути. Велопрокат, це, напевно, би мав бути Nextbike, але вони щось трохи охляли, щось вони не розширюють свою мережу, не доставляють станції, напевно, трошки невигідно. Ну і от тут, де кіоск мій улюблений, де дівся? А, рідненький мій. Є. Е, мене запитували, що от на цьому місці. Тут, бачите, всадили білборд, зверху засипали ґрунтом, напевно, щось тут виросте. І тут в куточку причаїлася е, будка з пресою. Можливо, вона в куточку, щоб не дуже псувати той громадський простір, але, в принципі, вона тут теж доволі так, трохи якби краде простір, та, якщо ви собі ще уявите, що на цьому вузькому тротуарі ще буде якась людина, яка щось купує, то вона буде прямо посеред тротуару стояти. Ну, окей, це бізнес, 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 газети, сигарети, кіоск, талончики. Тут от доробили теж сходи, і зараз, я бачу, роблять благоустрій цього простору е, біля стіни опорядження. Я бачу, щось повигортали, повиривали там якусь травичку, пови... виносять це все в, в діжках і ґрунту підсипали. Виноград, як бачите, повернувся на своє місце. Так і не вдалося встановити, хто ж його відірвав, і чомусь дивним чином камери тут не працюють. Ну і ще оцю частинку, бачите, теж розібрали ті старі дерев'яні конструкції, де був якийсь літній майданчик, і все ж таки вирішили зробити тут ще одну луночку і замостити. Ну і бачите, зараз хлопці працюють, досипають ґрунту. Я не знаю, чи там так мало бути, що там все повністю вигребли, чи там якісь рослини мали бути ще крім винограду. То вже хай фахівці скажуть, особливо наші друзі з Геоплато, які там садили. Ну і все решта ви вже, напевно, бачили в попередніх наших відео. Тому рухаємося далі до органного залу.
Який придурок їде.
Де?
А он диви.
А, отой на мопеді? Ну то штраф получить.
А то... Типа.
Друзі, сталося чудо чудне і диво дивне. Тут е, як зі сторони трикутника, так і зі сторони підпірної стінки намалювали розмітку на велосипедних доріжках, причому намалювали нормальну розмітку з велосипедом, зі стрілками, з переходами. Це якби видно, що роблено в рамках тих двох проєктів, тому що нарешті вулиці Бандери розмітки досі нема. Вже два роки всі їздять, розмітки нема, схема О Д Р не реалізована. Я взагалі вважаю, що за таке треба як мінімум штрафувати, коли ви відкриваєте рух по вулиці і не нанесли всю необхідну розмітку. Навіть між тими двома проектами, бачите, велопереїзду тут немає. Хоча, напевно, мав би бути, правильно? Мав би бути. Ходімте далі дивитися. Так, ну що ж, судячи з того, як тут зараз активно наводять красу на обидвох проектах, очевидно, що десь скоро проїде Андрій Іванович дивитися. Якщо довго дивитися, як хлопці малюють, то в кінці можна побачити мера Львова. Може буде дійсно. Ну, дивіться, тут вже нібито все, бачите, закінчують. Якраз е, сьогодні ще хлопці якусь травичку тут вискубували з тої підпірної стінки. Є от велодоріжка, є розмітка, ну і зараз ще підфарбують ту стіну, наведуть марафет і буде нібито вже гарно, так? Дерева висаджені, вже й встановлені також оці такі ліхтарі цікаві, яких на попередніх відео ми вам ще не показували, бо їх не було. Ті верхні опори освітлення ви вже, напевно, мали змогу бачити, так само, як і посаджені дерева. Ну, те, що я, в принципі, хотів би вам ще додатково сказати про ті два проекти, їх все ж таки мають, планують, зараз місто працює над цими планами, планують з'єднати додатковим пішохідним переходом, який мав би виходити ось де я стою, туди на другу сторону, на той трикутник. Не знаю, як то їм, наскільки їм то добре вдасться, але вони там планували і перехід, і навіть острівець, і десь отут тут мали би бути сходинки. Очевидно, там, де, бачите, є розрив бордюра, там, де той хлопчина сидить. Там би мали бути сходинки, би мали спускатися вниз от звідси з професорської і переходити напряму, бо інакше є можливість тільки аж через той найближчий перехід обходити. Ну і от така от тут ситуація. Видно, як працює водовідведення, бо були дощі, і по тому, де тут є трошки піску, то видно, як стікала вода. Тут, в принципі, добре працює водовідведення, судячи зі всього, тому що ті от жолобочки, викладені з бруківки, вони дійсно доволі добре грають з, з всім простором. Це не якийсь там бетонний жолоб, це все з природнього мощення, і воно працює. Ну, тут ще всякі е, якісь там бур'янчики повиростали, ну, але нема на то ради. Най все росте.
І показуємо вам зразу ж, тут бачите, і політехніка підмарафетила, пофарбували свої ті от паркани. І бачимо, як повернули на місце раніше побиті під час реконструкції лавки, відреставрували, відновили і встановили. Щебеню досипали. Ну і це виглядає ось таким чином. Тобто громадський простір, який тут був раніше, повернувся на своє місце. Можна буде тут проводити свій вільний час з видом на вулицю Бандери. Ну і також можна зверху поглянути на краєвиди Львова. Ми бачимо тут, якби з одної підпірної стінки і схилу ми бачимо інший теж схожого масштабу проект. Там теж була реконструкція під тою підпірною стінкою. І отак отут повертає та велосипедна доріжка. Скажу чесно, я чув занепокоєння, що немає отут, от, власне, на тому повороті, немає можливості на неї виїхати, якщо ви їдете знизу по Бандери по дорозі. Тому що, відповідно до правил дорожнього руху, ви би мали знизу сюди потрапляти по проїзній частині дороги і вже аж десь тут виїздити. Ну, напевно, вони його не робили з тої причини, що тут якби нема велопереїзду якогось, чи непередбачений рух по дорозі велосипедами, я не знаю. Ну, тобто зараз ви можете заїхати на велодоріжку по-людськи тільки отам от на самому тому переході. Це означає тільки одне. Потрібно, щоб місто пошвидше доробило з'єднання звідти, від початку Бандери, від Коперника і аж сюди. На тротуарах там місця достатньо на окрему велосипедну доріжку. Ну і все, отут ми дійшли до кінця тої ділянки, до переходу. Друзі, типова ситуація, так є скрізь по вулиці Бандери. Дощоприймачі, озера, все на купу змішалося. Я маю дуже великі сумніви, що озера були закладені в проект реконструкції, тому в мене є всі підстави вважати, що, власне, це трошечки якби не дуже якісно зробив роботу підрядник, і якість залишає бажати кращого. Я одне відоме слово всім замінив такою кількістю слів, що аж страшно. Так, друзі, <laughs> Дорога отара. За офіційною версією, ці парканчики <laughs> під балконами, щоб вам на голову щось не впало. Але оскільки в цивілізованому світі переважно натягують сітки, щоб нічого не падало, тому моя версія – це загони для нечемних проєктантів чи підрядників. Слухайте уважно, концепція. Знак автобусної зупинки, знак трамвайної зупинки, табличка, на якій номери маршруту і художня творчість. І ще одна табличка для портретів, хто це придумав. Поки одні забудовники хочуть знищувати у Львові водойми, про цю сумну історію відео буде в кінці. Ви бачите, утворюються нові водойми. Ми, напевно, маємо тішитися, як справжні львів'яни. Вже озера є, скоро ще й річка тут потече. А то що таке? Що то таке? Так і живем. От, секретна інформація. Вітаються водії. Секретна інформація. Тут є безкоштовна парковка на Бандери. Налітай, тільки нікому не кажіть, бо запаркують. Йдемо дивитись. Так, друзі, що ми бачимо? Ну, відповідно до розмітки тут є п'ять паркомісць. Насправді машин поміщається набагато більше. Але що я вам тут хотів показати, то ви не повірите. Дивіться, який прикол. Тако, йдемо, йдемо, тво, дивитися. Дивіться. Трохи місця пропало. Вліпашили білборд і розмітку намалювали так, що тут хіба на пів машини або на мотоцикл. І далі йдемо дивитися. З того боку теж парковка на мотоцикл, купа місця пропадає. Тобто чуть-чуть інакше би обіграли це і помістилось би офіційно на один автомобіль більше. І це можна навіть ще досі виправити, але боже, ну що ви робили? Як ви то робили? Що у вас взагалі в голові було, коли ви то робили? Ви що, мали просто простір і замощували його, навіть не розуміючи, що тут машини будуть паркуватися, скільки має місце займати одне паркомісце відповідно до норм? Ну, ну як то так, хлопці? Чому ви фемкою замостили то все, а не природньою тою бруківкою, яка тут була вже на Бандери? Не треба було би додатково вкладати кошти в старий історичний автентичний матеріал, за яким так плакали люди і так хотіли, щоб він тут зберігся по максимуму. От можна було паркування робити в бруківці. Та й таке. Самі все бачите. Я і Степан Андрійович дякуємо, що ви дивитесь наші відео і додивились це до кінця. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. А я вам поки що розповім, які ж висновки з того сьогодні побаченого нами і вами.
Слухайте, основне це те, що в такі важкі і скрутні часи, як зараз, місто все ж таки спромоглося завершити е, всі три проекти, і Бандери, і трикутник, і підпірна стінка. І ми будемо мати вже ті об'єкти готові, будемо мати з тим чистий спокій, воно вже зараз працює і функціонує. І дай нам Боже всім, щоб е, була змога і далі виконувати хороші проекти для міста. Тому давайте, друзі, всі будемо донатити на Збройні Сили України, щоб цю перемогу наблизити, щоб ми нарешті могли продовжити розвиватися. Бережіть себе, бережіть одне одного. Дякую всім, хто підтримує нас на BuyMeACoffee і Патреоні. І всім па-па, до зустрічі. Зірочка!